Як упакувати подарунок своїми руками? Для цього нам потрібен власне подарунок. Наприклад, можна взяти ось такий заварник для чаю. Також, безумовно, нам потрібен пакувальний папір. Кладемо подарунок догори дригом, і тут важливо, щоб пакувальний папір був правильно обрізаний. З бокової частини він має доходити ось до цього рівня, а знизу він має трохи перекривати ось цю лінію. Далі рекомендую одразу наклеїти двосторонній скотч, що я вже зробив. І наступний крок – загортаємо пакувальний папір, роблячи таку уявну лінію. Притискаємо, щоб добре приклеїти. Далі переходимо до бокових частин. Тут нам потрібно зробити такі умовні трикутники. От таким чином. Далі ми загортаємо пакувальний папір, притискаємо і акуратно прогладжуємо. От таким чином. Далі, щоб подарунок наш виглядав трохи естетичніше, нам потрібно трохи загорнути кінчик паперу. Ось тут. І далі дивимося, як виходить. В мене вийшло в цей раз не дуже красиво, сподіваюсь, у вас вийде краще. Загортаємо кінчик зовсім трошки, клеїмо двохсторонній скотч та притискаємо до бокової частини подарунка. Ось таким чином вийшло. Я думаю, інша сторона має стати більш естетичною. Переходимо до неї. Те ж саме робимо умовні трикутники. От таким чином, акуратно. Далі загортаємо папір от таким чином, прогладжуємо. І також загортаємо, дивимось, як виходить. Тут виходить дійсно трохи краще. Загортаємо кінчик таким чином, щоб було естетично. Ще раз прогладжуємо папір. Загортаємо кінчик зовсім трошки. Беремо двохсторонній скотч, наклеюємо і притискаємо до бокової сторони. Наш подарунок готовий. Якщо це відео хоч трохи вам допомогло, з вас лайк, підписка або комент. До нових зустрічей!